Всім здрасте, значить, ось ми починаємо робити ці бугри. Натягуємо вірьовку. Розстояние п'ятдесят сантиметрів. Між буграми п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів це сам бугор. Вірьовки. Натягуємо, хоч було рівніше. Натягуємо хорошо, хоч вони не сходили. Земля, звісно, суха, але ми ще зверху польємо. Отак ми нагортаємо бугри. Зразу вирівнюємо. Бугри можна робити вище по желанню. Нам такої висоти хватить. Значить, п'ятдесят п'ять сантиметрів виходить, це одна совкова грабарка і ще пів. Зараз ми перенатягнемо вірьовку, покажемо. Значить, ось цей бугор, що ми робили. Тут у нас якраз совкова лопата влазить. І пів совкової рядом. Значить, далі ми накидаємо на бугор. Примерно. Ти ж бачиш, я двигаюсь вперед, просто хоч продвигалась, понял?